Загадки про одяг. Нас від холоду ховає, часто капюшона має. Куртка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Шуба. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Рукавички. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Захищає наші ноги, не поранять їх дороги. Взуття. Від води не промокає, нас від дощику ховає. Дощовик. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Шкарпетки. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Капці. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Сукня. Комірець і рукави більш для хлопчиків вони. Сорочка. Кінець, а хто слухав, молодець.